Посли отетеріли, коли слухали Богдана Хмельницького. Докажу й далі, що задумав, виб'ю з неволі народ весь руський. Тепер досить достатку в землі і князівстві своїм, по Львів, Холм і Галич. Богдан крок за кроком відновлював успадковану від давніх князів українську державність. З маленьких кроків починаються великі справи. Наступний крок – твій. Держава – це ми.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні особливий день, сьогодні особливе свято, сьогодні День української державності. І, власне, поговорити саме про це свято, взагалі про українську державу, про її пріоритети, про цінності, про символи ми хочемо сьогодні з ректором Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Олександром Володимировичем Черевком. Олександр Володимировичу, дякуємо, що завітали. День сьогодні знаковий, день сьогодні святковий.
Вам дякую.
І, власне, чому це важливо для української держави нині? Є свято День Незалежності, але от ще вдруге ми відзначаємо і День державності. Чому важливо це робити, відзначати?
Це надзвичайно важливо. І День Незалежності Україна здобула політичну незалежність у 24 серпня 1991 року, а День державності важливо, надважливо, бо, власне кажучи, сьогодні ми відзначаємо і День хрещення Русі, Київської Русі як держави, і День пам'яті святого Великого князя Володимира.
Володимира, так.
І, власне кажучи, тоді відбувся такий цивілізаційний вибір держави, яка називалась Київська Русь, і, власне, яка війшла в когорту європейських народів.
Угу.
Можемо уявити собі, що це ще X століття. І ось саме, хоч указ, власне кажучи, прийнятий 24 серпня 2021 року нашим президентом, але це свято, цей указ і цей день говорить про те, що ми є держава із великою історією, що ми цивілізаційна держава, європейська держава. І недаремно часто говорили, що нам треба повернутись, не ввійти, а повернутись до сім'ї європейських народів. Бо європейські народи – це цивілізаційні народи, які поважають право держави, право людини і право на саморозвиток і, відповідно, поважають державність. Тому сьогодні це треба, ну, відзначати, говорити про це, про тяглість. І я переконаний, що, звичайно, ми не так давно, 32-й рік незалежності, відновили свою політичну державність. Але головне, що цим святом показується тяглість, що ми є держава, ну, своєю величезною історією. І саме головне, щоб це трансформувалось, наприклад, і на інститути влади. Бо, власне кажучи, поки що політичне життя в Україні, воно за ці 32 роки, якщо говорити, то воно надзвичайно нестабільне, тобто 5 років чи 10 років один політичний вектор, потім тут же все змінюється, і вже ті, хто були попередньо, там не обов'язково там ми говоримо про перші особи, а взагалі про інститути влади. Має бути наступність, має бути оця тяглість, має бути курс, який, щоб політична надстройка, якщо і змінюється, то курс держави не змінювався. І от цей указ і це свято, воно саме підсилює ось оці моменти.
Так само ми всі маємо рухатися в одному напрямку і тоді тільки будемо отримувати результат. Це однозначно, але, на жаль, це процес такий тривалий і не завжди проходить без ускладнень. Ну, так, мабуть, має бути. Виборюємо у, скажімо так, в тяжкій боротьбі свою перемогу. Олександре Володимировичу, свого часу, коли ви були очільником обласної державної адміністрації, ви вже багато уваги приділяли, тоді ініціювали багато процесів щодо декомунізації, щодо знищення, скажімо так, позбавлення від радянського минулого. Ну, власне, тоді робити це було складніше, але все-таки щось нам вдалося, так? Ось фактично вчора набрав чинності закон про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і декомунізацію топонімії. Ну, багато хто говорить, що це не на часі. Я знаю, що у вас інша точка зору. Я б хотіла, щоб ви її обґрунтували. Чому це треба робити і робити зараз? Невідкладно.
Ну, ви знаєте, що коли ми говоримо про будівництво держави, незалежної держави, Безумовно, це не справа одного дня. І треба, ну, в якійсь мірі з розумінням відноситися до нерозуміння багатьох людей чи верств населення, до неготовності.
Неготовності, так.
Але це робити треба. І чим скоріше, тим краще. Бо якщо ми не приймаємо вчасних рішень, ми обов'язково відстаємо, обов'язково пробуксовуємо. От приклад, наприклад, адміністративно-територіальна реформа. Вона і по структурі владі, і по деяким питанням по сьогоднішній день не завершена. А ми ж починали її 2005 року, потім відкотили назад, потім знайшли таку форму добровільності, яка сьогодні показує, що деякі громади пішли вперед, а деякі економічно неспроможні. І ми вже розуміємо, що знову треба якісь вдосконалення, зміни.
Якось вдосконалювати, да, так.
Однім це тепер подобається, бо вони успішні, а другим це не подобається, і вони кажуть, що це неправильно. Так, люди добрі, давайте один раз робити все правильно, бо ми самі собі завдаємо скільки роботи, що в нас завжди роботи не початий край. Тому все вчасно треба приймати. Ми всі ці документи, от те, що зараз, безумовно, до цього всього нас підштовхнула війна, але був час без війни, і це все треба було робити. Тому не треба так, знаєте, тільки от пишатися та хвалити себе, які ми оце мудрі та свідомі. Багато є несвідомих речей. Це без того, що когось там звинувачать, воно об'єктивно люди, я вже це сказав, що така трансформація відбулася після Радянського Союзу, що багато і по сьогоднішній день не готові. Але от те, що ви от вчора вступив в дію закон про
Про декомунізацію, скажімо так, образно.
декомунізацію і там деколонізацію, що важливо, щоб нам пошвидше відмовитись від усього російського.
Деколонізація, так.
Бо, власне кажучи, воно діє не тільки на свідомість, воно діє на підсвідому, воно діє з дня народження. І ми повинні і казки переглянути російські, які там історії закладені, і, відповідно, повсякденне життя. От ми їхали сюди, заїхали, були заходи до Дня державності, заїхали попити каву, щоб до вас якось більш бодрішим.
Зібратися з думками, так.
<laughs> Я взяв меню, читаю. Алкогольна кава.
Російський білий, білий російський. Я позвав офіціанта.
Що це таке?
От кава вона, чашка вона, горілка теж вона, якщо там додають, а там додають горілку в каву. З російського перекладали, бо було кофе, то білої російської.
Угу.
І так переклали алкогольна кава, білий російський.
Ну, взагалі сама назва недолуга.
Ну, в Росії все алкогольне, але от, безумовно, офіціант нічого сказати не може.
Невеликий приклад, але буквально на голому місці, так?
Малесенький приклад, конкретна кав'ярня і прекрасна кав'ярня, але отак хтось там не...
Не допрацював.
А люди ж читають, і ми можемо знайти, ну, сотні прикладів отаких моментів, яким ми начебто не придаємо значення.
Безперечно, безперечно.
А якщо говорити там чи за пам'ятники, чи російську літературу, послухайте, якщо ми хочемо перемогти цього ворога, якщо ми хочемо мати совість перед поколіннями, це ж віками, це мільйони людей, це не тільки там 21 рік, не тільки там 32-й, 33-й, не тільки 46-й чи 47-й, не тільки шістдесятники, а це багато поколінь боротьби з Російською імперією, з Російщиною, з цією Валуєвщиною, з цією, ну це просто як і треба вчитись і в ворогів, як вони нищать нашу мову, наприклад, і бояться її.
Загиблими? Так.
Чому вони скільки указів видали про знищення української мови і всього українського. Тому сьогодні прийшов час, коли треба бути принциповим і зробити знову цивілізаційний вибір і повернутися до сім'ї європейських народів.
Олександр Володимирович, ну, власне, війна, вона і світоглядна, триває світоглядна війна, це однозначно. Триває війна за нашу історію, за обстоювання нашого українського інтересу, за території, само собою, за наші символи, за гімн, за прапор, але і за віру теж триває війна, так? Як ви ставитеся взагалі до цього процесу переходу, скажімо так, відходу, я б сказала, від Московської церкви? І знову ж таки, на вашу думку, держава більше уваги цьому має приділяти, чи знову ж таки віддати це на відкуп територіальних громад, де знаходяться ці храми Московської церкви і так далі, так далі, так далі. Чи є взагалі якісь, скажімо так, рецепти, можливо, поради для того, щоб люди схаменулися врешті і не носили гроші в Московську церкву?
Ну, ви знаєте, я теж проходив свою трансформацію по баченню і по розвитку, і по світоглядному баченню.
Угу.
Бо так стало, що я служив в радянській армії, я 10 років працював у Молдавії, говорив російською мовою і вважав, що основа є оце сім'я слав'янських народів, це росіяни, білоруси, українці.
Угу, угу. Ну, ми всі, власне, звідти вийшли і мали такі погляди.
І ну, повернувся, наприклад, з 91-го року найбільше, коли повернувся на Україну, я був, ну, от, гарні відносини з нашим Красногірським монастирем, завжди в них порад питав, вони і їм допомагав постійно, бо, власне кажучи, постійно був на певних посадах, де міг вирішувати, допомагати.
Ну,
Але коли ми говоримо, знову таки я повернусь до будівництва своєї національної держави, то у нас немає ні до кого агресії. Ви можете бути, якщо ви не переходите межу впливу на наше будівництво, на наш розвиток, на будівництво демократичної України. Тобто будь-які в нас же є церкви і є буддійський храм, все це може існувати, але тільки не так, як сьогодні відбувається, коли Служба безпеки показує, я думаю, це так трошки показує вона, що відбувається у цих храмах. Це просто якісь осередки російських спецслужб.
такі
Тому від цього треба позбавити. Що стосується церковної діяльності, то не можна говорити, що держава поза церквою чи церква поза державою. Держава повинна висловити своє бачення цього питання, свою позицію, а вона висловлює через прийняття певних законів.
свою позицію обозначити.
І от оцей закон, знову можна сказати, про декомунізацію і деколонізацію, який почав діяти. І, відповідно, це питання таким чином має і вирішуватись. Безумовно, і місцеві громади повинні подивитися, якщо церква на їхній території займає проросійську позицію і по відношенню до війни, до військових, до громади, і якусь там філософію розводить відірваною від реальностей, просто треба ну, в законний спосіб подивитися, як діє ця церква, починаючи від землі і до всього іншого. Не треба, безумовно, якогось такого зіштовхнення громад чи там вкидання якихось таких питань, щоб там билися або в церкві, або під церквою. Безумовно, цього треба уникати. Але сьогодні треба бути принциповим. Ми не можемо, не дають нам, нема ні української мови в Росії, ні української церкви в Росії, нічого немає. Чому ми такі, ну, якби безвільні в цих питаннях?
Толерантні занадто.
То, да, занадто толерантні. Сьогодні йде війна. От давайте спочатку виженемо ворогів, прийдемо до миру, тоді кожен буде реалізувати своє цивілізаційне право, в тому числі і право там вибору храма того чи іншого. А сьогодні, коли йде війна, ну, тут треба бути принциповим, якщо ми хочемо перемогти.
Олександре Володимировичу, нині ви очолюєте Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького, провідний освітній навчальний заклад Черкащини, ну і, власне, і в Україні, чим не соромно похвастатися, маємо не останні позиції. На вашу думку, як очільника навчального закладу, чи достатньо нині в освітніх програмах приділяється уваги, знову ж таки, от предметам, які б розповідали про українську історію, про наші, скажімо так, здобутки, про наші перемоги, про наші досягнення, про нашу споконвічну боротьбу? І чи потрібно щось міняти в цьому контексті? Ваша точка зору?
Ну, деякі моменти треба змінювати, бо зараз є вибіркові дисципліни, і інколи вони не йдуть на користь от саме тих питань, які ми обговорюємо.
Угу.
Тому я б тут на даному етапі, коли ми будуємо незалежну державу і коли йде війна, саме зробив би акцент на тому, що треба більш глибше вивчати і історію. І хочу наголосити, що ну, міністерство також має, от нещодавно відбулася спілка ректорів, де заступник міністра говорив на ці теми, що відповідно темі історії буде приділятись не тільки увага, вона завжди ця увага приділяється, а саме тут буде безапеляційно вивчення історії і Ви розумієте, що скільки багато роботи нам треба зробити по тому, щоб прибрати всі оці білі чи темні п'ятна цієї історії.
Позбавитись наративів, якими нас пічкали багато років.
Да, це просто, ну, просто треба по новій, хоча начебто це все робилося 32 роки, але по новій сьогодні, значить, приділяти увагу. От я нещодавно їздив у відрядження в Ямпіль і там слухав екскурсію, історичний такий екскурс в одному, там село Буша є таке село. Послухайте, і я розумію, що колись я і в Чигирині таку екскурсію слухав, коли став головою адміністрації, от в Чигирин приїхав, екскурсія починається. До Богдана Хмельницького була одна жінка, потім у нього була друга жінка, і хвилин по 15 за цих, потім третя жінка, і ще. І я навіть обірвав і спитав, а крім жінок, як от ситуація розвивалась, що Богдан Хмельницький?
Угу.
Так само ось свіжий, скільки років пройшло? 2005, сьогодні 2023.
Воєнний.
Послухайте, от одна війна в нас з поляками, другого нічого не було. Поляки і поляки, і поляки. Але ж ми розуміємо, коли після Богдана Хмельницького ми, значить, начебто утворилась Гетьманщина, але ми хорошо розуміємо, що вона була під протекторатом Росії, а це лівий берег України з Києвом. А потім через 100 з чимось років, значить, 1793 рік поділ Польщі другий, а потім через 2 роки 1795 рік третій поділ Польщі, де, власне, Річ Посполита припинила існування, і Варшава, і Фінляндія, все відійшло до Російської імперії. І от нас з тих часів 300 років пічкають тим, що ми тут з Європою з усіма страшні вороги, а російської тематики взагалі не існує. І от коли йде війна в Україні, коли наші гинуть бійці, і люди, і герої від росіян, і коли ти стоїш і слухаєш, оце тобі розказують Яка війна була в цій Речі Посполитій, міждоусобна і так далі, і так далі, і нічого не говориться. А хіба ми не розуміємо і 1618, і Костянтина Острозького, і всі війни Великого князівства Литовського, Речі Посполитої, і Козацької держави, скільки було, з Московією були війни. Де ми це можемо почитати? Де це ми можемо, як кажуть, взнати? І останнє, коли Іван Виговський 1659 рік розбив кацапів під Конотопом, Конотопська битва. Де це ми можемо узнавати, читати, бо в нас все тільки з московського погляду. У Москві писано і московський варіант розвитку історії.
Треба позбавлятися, безперечно, якомога швидше.
Тому, звичайно, ми повинні просто свідомо до цього підійти, починаючи з дитячого садка, школи, коледжу, вищого навчального закладу, чесно, так як воно було, а у всіх сусідів було всякого і було по-різному, але все-таки стремління України завжди було до самостійності, до державності.
За це й воювали весь час.
І, власне, за це воювали, але в російській історії написано, що це бандити, що це якісь погані люди і так далі, і так далі.
Ну, Ленін там нас вигадав і так далі. Да.
Тому сьогодні історії треба придати, ну, дуже серйозне значення, щоб все-таки
Максимальну ревізію, я б сказала, у цих всіх моментів.
виховати людей із вільним поглядом і виховати в умовах цивілізаційної країни.
Олександре Володимировичу, ну вже так на завершення, власне, за щось оптимістичне хотілося б поговорити. Життя триває і триває вступна кампанія, тобто готуєтеся приймати новий, скажімо так, нові сили студентські, в студентську сім'ю. Кілька слів про те, як проходить вступна кампанія, який вплив має поточна ситуація на неї і чи є якісь обмеження, зміни, щось цікаве і нове.
Ну, як для нас, так і для кожного закладу вищої освіти це надзвичайно важливий період, бо як ми зробимо цю роботу, так ми потім працюємо цілий рік.
Так, безперечно.
Хочу сказати, що в Черкаському національному університеті все йде добре, працює приймальна комісія. Я є головою приймальної комісії, постійно, як кажуть, тримаю все на
На контроль.
на контролі, на пульсі. От, вступ іде добре. Багато в цьому році пільговиків, звичайно. У нас вже десь зареєстровано більше 500 пільговиків.
Ну, не дивно, ситуація така.
Ну, да, така ситуація. Ну, здався вже національний мультипредметний тест.
Угу.
Навіть дається право, хто не здав один предмет, ну, наприклад, математику. У нас є вибір там декількох спеціальностей, коли пишеться мотиваційний лист, щоб абітурієнт не втратив цей рік, а зміг поступити трошки на іншу спеціальність, от, але все-таки навчався у стінах університету.
Тобто шукайте максимальні можливості для того, щоб полегшити дітям ситуацію.
Тому переконаний, що тут все буде добре. Ще раз нагадаю, що відбулася спілка ректорів, де директор департаменту інформував міністерства, що, власне кажучи, якщо в минулому році 216 тисяч здало національний мультипредметний тест, то в цьому році 266.
Угу.
Тобто говорити про те, що масово поїхали за кордон, щоб десь навчатись, таких підстав немає. Просто нам тут на місці кожному треба працювати максимально, щоб максимально залучати у наші навчальні заклади, і діти навчались у нас, впроваджувати нові форми освіти, як то, наприклад, дуальної освіти, і таким чином готувати наших абітурієнтів, наших студентів до того періоду, коли війна завершиться і ми будемо всі працювати і відбудовувати нашу державу.
Всі разом будемо відбудовувати нашу державу. Олександр Володимирович, щиро дякую вам за розмову. Хочеться вірити і мріяти про те, щоб це відбулося якомога швидше, а ми всі готові, правда? Боротися, відбудовувати і, власне, жити в щасливій і успішній державі. Це був Олександр Черевко, ректор Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. І ще раз всіх вас зі святом, з Днем української державності. Ми варті нашої держави, ми її виборюємо у тяжкій боротьбі, і все буде Україна.
Ми не знаємо ім'я кожного, хто клав камінь на камінь у мури Десятинної церкви. Ми не знаємо, чиї руки відтискали цей знак Володимира Великого. Мури українського першого храму зберегли цей символ для нас. Через 900 років він стає гербом української держави. Через 1000 років – символом боротьби за українську незалежність. З маленьких кроків починаються великі справи. Наступний крок твій. Держава – це ми.